Путін звільнив свого давнього соратника, можна сказати, чиновник, який займав різні посади в близькому оточенні Путіна, Дмитро Козак, і вів переговори про врегулювання війни на Донбасі. Ще така дуже давня фігура в контексті України теж можна згадати. І ви ж теж, я думаю, бачите, що Козака називають противником війни в Україні. Ну, він, мовляв, не радив Путіну вторгатися в двадцять другому, радив укласти якусь угоду в двадцять п'ятому, і ось остаточно потрапив е, у вигнання. Е, Володимире Станіславовичу, чи свідчить цей факт про те, що ну, Путін налаштований воювати, і навіть люди в його оточенні, близькі до нього люди, які виказують якусь іншу точку зору, миттєво потрапляють там в вигнання?
Ну, власне, так, тому що е, ми бачимо, що попри е, всі е, ну, логічні е, розмірковання, які б мали б е, Путіна е, привести до висновку, що війну треба закінчувати, він з якоюсь, знаєте, баранячою впертістю е, іде далі, і всі ті, хто е, цю думку не підтримують, об'єктивно створюють для нього е, некомфортну ситуацію. Ну, уявіть собі, що ви Путіна, до вас заходить ваш радник і каже, от, от, от ви чи ти, ти знаєш, от ситуація така, от у нас такі-то проблеми, от, от я підготував таку-то аналітичну записку, от вона базується на реальних фактах, не на пропаганді і так далі. І от з усього видно, що якщо ми будемо продовжувати, будуть отакі, отакі, отакі негативні наслідки. Тому, мабуть, треба думати про все-таки інші варіанти, а не е, е, отак от перти по баранячому вперед. Ну, хіба це подобається тому, хто вважає, що він е, великий переможець і за будь-яких обставин що зробить? Йому значно більше подобається, скажімо, Лавров, от, який е, за будь-яких обставин буде виправдовувати і підтакувати, такий собі єсмен, який буде говорити про те, що все правильно, ми все е, організуємо, ми всіх е, мобілізуємо, весь світ за нас, ми переможемо і таке інше. Тобто, за таких обставин в такій, знаєте, е, ієрархічній вертикалі влади е, всі е, ті, хто мають відмінну думку, вони не приживаються. Ну, це такий совковий, традиційний для совка, а ми сьогодні говоримо, що Росія мало чим відрізняється від цього совка елемент. Тому е, я, чесно кажучи, навіть дивувався, що так довго цей козак е, е, втримався там в тих коридорах, тому що е, ну, в чотири роки, ну майже чотири роки після заперечення доцільності е, цієї війни, я думаю, це строк доволі-доволі великий.
А ви теж переконані, що він був фактично єдиним топ-посадовцем з оточення Путіна, який був проти війни? Бо це ж все дані медіа, так, з посиланням на свої джерела пишуть, ну, пишуть десятки медіа, як російські незалежні, так і західні. Ось, але ж якщо ми згадаємо ось цей преславутий Радбез там за два дні до вторгнення чи за три, коли Путін у всіх по колу запитував, що робити, то Козак, як і всі, чи Козак, як і всі, сказали, що ну так, там Донбас чи Д Н Р треба приєднувати, так вони йому радили. Ну тобто на публіку Козак не видавав нічого такого, що би свідчило про його чітку антивоєнну позицію.
Ну, власне, розумієте, там, до речі, був ще і інший, там був ще Наришкін, якщо ви пам'ятаєте, який блеяв е, уже не як барана, як вівця, е, і щось е, намагався сказати, що е, за даними його служби е, всі ці е, побідоносні е, прожекти, вони розваляться. Е, ну, на що е, Путін таки його додушив і е, вичавив з нього, щоб він сказав, що так, я, я підтримую цю всю авантюру. Е, але ж, розумієте, одна справа, коли готується спеціальне відео для того, щоб по- по- показати єдність, що от всі, хто навколо, одностайно і одноголосно за це. Ну, а інша справа, коли камери виключаються і йде вже, ну, така собі реальна розмова про те, що, що відбувається і що може відбутися. Так що я думаю, що тут йдеться саме про цей другий варіант, і думаю, що там, до речі, не тільки ці двоє були проти.
Ага, просто треба було, треба було підтримати президента свого. А, ви знаєте, ми, ми з вами в ефірах неодноразово говорили, і ви на цьому продовжуєте наполягати, що російська економіка ось-ось впаде, і Путіну не буде за що воювати. І насправді так, такої думки притримуються багато експертів, і економісти, і дипломати. Я нещодавно почитала ще один е, огляд одного економіста російського, і він пише про те, що російська економіка насправді в пастці, що вона дуже сильно залежить від війни, настільки сильно, що якщо Путін припинить війну, то от вона тоді впаде остаточно, тому що там, умовно кажучи, мирний сектор економіки, він дійсно падає, а мілітарний сектор економіки, він цвіте і процвітає. І тому не так-то вже й легко саме через економічний фактор завершувати Путіну війну. Навпаки, йому, можливо, ще якийсь період вигідніше воювати, тому що воєнна економіка процвітає.
Ну, це, це правда. Тобто, і, власне ж, на чому <clears throat> Путін побудував свою цю логіку, що він розкрутить <clears throat> маховик цієї воєнної промисловості, який потягне за собою всю іншу частину економіки. Ну, такі теорії, в принципі, існують, і вони <clears throat> мають, скажімо, деякі підтвердження в історії Другої світової війни, але це діє дуже короткий період часу. І ті ж самі російські, не тільки російські економісти пояснювали від самого початку, що ефект може діяти ну, максимум два-три роки, що, власне, і відбулося. Подивіться, в якій зараз кризовій ситуації перебуває російська економіка, і про це говорять уже не ефемізмами, не якимись там, знаєте, не якоюсь езопівською мовою, а прямо говорить міністр фінансів, міністр економіки Росії, глава цього центру банку там і так далі, і так далі. Тобто це вже стало тією нормою, яка, ну, насправді просто підтверджує, що надії Путіна на цю військову економіку, вони не справдилися. Вони мали короткочасний ефект, але тепер все, ефект вийшов. І от е, саме через це е, багато хто е, і прогнозує, що довго російська економіка в такому темпі не витримає. І якщо говорити про її військову частину, так, до речі, навіть якщо ми уявімо собі, що завтра Путін дає наказ припинити війну, то інерція розігнаної військової економіки буде продовжуватися. І вона буде ще певний період часу автоматично крутитися, бо не можна з сьогодні на завтра цей процес перервати. Та й не потрібно для Путіна, тому що, дивіться, ну майже двадцять відсотків російського населення заробляє на цій війні і заробляє непогано. І саме через це одна ця ростехівська башта Кремля і тисне на Путіна, що це треба продовжувати, тому що Чемезов отримує колосальні прибутки від того, що іде війна. А з іншого боку, є інша частина російських економістів, які кажуть, що ну так, добре, а скільки ж це може тривати? І розраховують, що е, оцього запасу е, е, навіть воєнної частини російської економіки залишилося на двадцять шостий і максимум на половину двадцять сьомого. Отже, я думаю, що е, для нас це сигнал того, що нам треба е, втриматися впродовж оцього періоду часу. Якщо так, то чи буде завершення війни, чи не буде, але російська економіка все одно об'єктивно долетить до свого фіналу. А коли все валиться, ну я не буду зараз повторювати про те, що ми з вами, власне, говорили неодноразово, про ці всі секторальні провали і все інше. Назву вам тільки одну цифру. Я недавно вичитав в московицьких джерелах, що Кожний п'ятий росіянин, фізична особа, є фактично банкрутом. А це означає, що він не може займатися підприємницькою діяльністю, він не може брати позички в банках, він не може займати певні посади і так далі, і так далі, і так далі. Тобто він, він перетворюється в ніщо, в нуль, жебрака. Так от, уявіть собі, що означає для Росії люмпен-пролетаріат. Ми ж це вже проходили з історії неодноразово. Тому я думаю, що ми зараз... Да, да, я ще не згадав про зовнішні моменти. Ми ж весь час говоримо про посилення тиску з боку і Європи, і Америки, і, можливо, навіть якщо Трамп домовиться з Китаєм, і з боку Китаю. Хоч і, і це теж не можна остаточно сказати, з, як кажуть, з важелів. Тобто ми справді поступово доходимо до того, коли всі ці фактори зійдуться в одній точці і називають ідеальним штормом. А цей шторм розвалює все, і ми це бачили ще в кінці вісімдесятих років минулого століття, коли такий шторм влаштував для російської економіки Рональд Рейган. От зараз, мені здається, ситуація може повторитися з дуже-дуже, так мовити, швидким поверненням до того, від чого спочатку починав Рональд Рейган, але закінчив дуже позитивно розвалом ес ер ес ер.
Ну, добре, тоді давайте перемістимося в другу частину світу, і ви згадували про зовнішні моменти і про е, американського президента, е, трошки іншого, аніж я, про якого я зараз буду говорити. Але, тим не менш, на цьому тижні також відбулася знакова подія у Великій Британії. Там приймали Дональда Трампа в королівському палаці з великими почестями, возили каретами, водили палацами, були там обіди чи вечері. І серед іншого король Чарльз виголошував промову і, крім якихось там світських компліментів, зауважень, він прямо озвучив такі три практи-, практичні аспекти або сподівання, які він очікує від, від Трампа. Хоча Трамп є противником усіх трьох. По-перше, це захист довкілля. А по-друге, це зміцнення, зміцнення торговельних зв'язків між Лондоном і Вашингтоном. Я так розумію, що це доволі суперечить цій каральній мит-, митній політиці Трампа. І також король Чарльз абсолютно однозначно і зрозуміло озвучив прагнення щодо зусиль на підтримку України. Я буквально процитую його, його звернення до Трампа. У той час, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники об'єднуємося на підтримку України, щоб стримати агресію та забезпечити мир, сказав монарх, повернувшись до Трампа під час, під час того, коли казав слово «союзники». А, ось, чи спра... наскільки, як ви думаєте, яке враження весь цей візит справив на Трампа? Ось, і чи буде від цього якийсь зиск, зрештою, якщо говорити про підтримку України?
Ну, бачите, європейці, в тому числі і монарші сім'ї, зрозуміли, яким чином треба працювати з Трампом. Його треба підносити до свого рівня, рівня короля, і давати йому все те, що ну, робить йому приємно. От цього разу, в черговий раз, європейці це продемонстрували, тепер це вже зробили британці. Бачите, Трампа відокремили від будь-яких контактів з будь-ким, тобто він не чув те, про що демонстрували на вулицях Лондона. Йому зробили теплу ванну, його покатали, як ви згадали, в кареті, йому додали всіх можливих і неможливих почестей, і йому це подобається. І на цьому тлі якраз от ті речі, про які ви згадали в промові короля, ну, особливо стосовно України, це в першу чергу хвилює. Я думаю, що мало б лягти на підготовлений ґрунт. Ну, а далі, якщо продовжувати, бо ця тема ж була безумовно обговорена і на зустрічі з Стармером, і в цілому, я думаю, що все-таки Трамп чує більше і більше того, що йому говорять в Європі. І зовсім не випадково, хоча, може, і це була обмовка, але Трамп назвав Росію агресором. Вже зовсім без обмовки Трамп весь час говорить, що він незадоволений Путіним. Вже без обмовки він говорить про те, що він сподівається, що з Росії прийдуть хороші новини. І це, я думаю, пов'язане з багатьма факторами, в тому числі і з тим, про який ми щойно з вами говорили, про завал в російській економіці, тому що не випадково його міністр фінансів якось, пам'ятаєте, сказав фразу, що ми можемо зробити так, щоб ця, ну, я зараз не точно скажу, ну, якась нікчемна, тобто ніяка російська економіка остаточно завалилася. Тобто там прекрасно знають стан російської економіки і розуміють, що, що можна зробити для того, щоб її не стало в принципі. І я думаю, що просто вичікують. І ви знаєте, от мене порадувала до певної міри фраза е, Трампа, що е, я е, чекаю, е, поки ми домовимося з Китаєм. За цією фразою, мені здається, стоїть головний задум Трампа в тому, щоб не власне своїми руками, а руками китайців і європейців вирішити цю справу по Росії.
Ну, щоб залишати собі маневр і завжди сказати, ну це ж був не я, це, це були мої союзники, це були китайці, для того, щоб створити такі умови, коли на свого боку Європа буде санкціонувати Росію значно сильніше, а з іншого боку Європа і Китай будуть вживати таких заходів для того, щоб останні китайці змінили свою позицію. Тому думаю, що попереду справді можуть бути непогані новини через те, що якщо Трамп домовиться з Сі, а виглядає так, що він на це дуже сподівається, і так воно десь і буде, то тоді у Росії справді значно зменшаться можливості для маневру, тим більше, що на нафтовому світовому ринку тенденції явно не на користь Росії, і якби які вони там не шукали можливості якось виправити ситуацію, доходів буде значно менше, а відтак і можливостей вести війну відповідно. Тому, думаю, загально, якщо так дивитися на, на ці процеси в такому глобальному плані, то е, тенденції до цього ідеального шторму відносно Росії, вони набирають просто темпів.
А коли ви, коли Трамп каже, що він, ну, очікує зустрічі з, з, я так розумію, з китайським лідером, так? І після цього там може, може настати якийсь поворотний момент. А ви б могли тут детальніше розказати, а на що конкретно Трамп може сподіватися, що він прийде і скаже: ем, слухайте, товаришу Сі, нам краще вдвох з вами бути на світлій стороні цієї історії, давайте що, разом добивати Путіна. Ну, я, звісно, спрощую, але я ще також апелюю до того, що нещодавно відбулася зустріч Путіна і Сі, там ще Кім Чен Ин до них приєднався, і, здається, вони всьому світу послали сигнал, що вони на одній стороні історії всі втрьох, і ніхто, здається, не тиснув на Путіна щодо завершення війни. Трамп що, хоче зараз все це перебити, розбити цей союз, чи як? Чи яка мета?
Ну, власне, давайте подивимося на це з економічної точки зору. Що таке Росія в економічному смислі в світі? Ми вже з вами неодноразово говорили, це нуль. Це один кома один — один кома два світового В В П, та, та й то згідно з певними розрахунками, які насправді кажуть не зовсім правильні речі. Що таке Північна Корея на світовому економічному ринку? Це взагалі мінус. Якщо нема Китаю, то немає Північної Кореї. Тобто, з цієї точки зору, цей союз, це союз сліпого з кульгавим, розумієте? Тобто в економічному плані це нуль, крім Китаю, само собою зрозуміло. Тепер давайте подивимося на логіку Трампа.
Я хочу домовитися всі по всіх економічно, економічних і торговельних справах. Якщо ми домовляємося, то однією з частин цієї домовленості цілком може бути домовленість відносно того, щоб Китай змінив свою позицію щодо Росії і Північної Кореї. І це цілком може стати реальністю, якщо ну, до цієї, до цієї ж теми під, підлаштуються і європейці. Чому Трамп постійно говорить про роль Європи в тиску на Китай? Ну, тому що він хоче, щоб це була спільна позиція. А європейці, безумовно, не можуть зараз ввести стовідсоткові санкції проти Китаю, тому що отримують те, що отримав Трамп у відповідь з Пекіна, коли він те зробив. Але е, домовитися так, що ми втрьох, е, США, Європа і Китай, домовляємося про економічне керівництво світом, але в обмін на це ми домовляємося так само, що е, е, такі е, факти, як російська агресія проти України, щось подібне, ніколи не можуть е, більше відбутися, і це має бути максимально швидко врегульовано, то тут е, логіка певна простежується. І саме через це, мені здається, Трамп дуже ставить на оці майбутні домовленості з Китаєм, де крім суто економічних буде і політична частина. Якщо е, таке припущення е, е, матиме, так би мовити, місце, і е, ми побачимо, що саме йде справа таким чином, то невдовзі можна сподіватися, що на Росію тиск буде серйозно посилений, бо без Китаю російська економіка, ну, справді не витримає, як каже Бессент, не більше, ніж три-шість місяців. Ну от, власне, така може бути логіка.
Добре, як щодо тиску на, на Україну і конкретно на Володимира Зеленського, попри те, що відбувається, так і в Росії, і з економікою, і якась консолідація Заходу, Трамп невпинно продовжує згадувати про необхідність укладання угоди і в цьому контексті згадує Зеленського. Він, здається, і на цьому тижні кілька разів повторив про те, що Зеленському доведеться піти на угоду для завершення конфлікту. Наступного тижня буде, готується Генасамблея ООН, і там буде присутній, наскільки я розумію, Зеленський, і за даними медіа може відбутися зустріч Зеленського і Трампа. Про яку тоді угоду невпинно повторює Трамп, і очікуєте ви тут якогось тиску на Зеленського від нього?
Ну, власне, це питання риторичне, тому що ніхто не знає, що має на увазі Трамп, коли він говорить про якусь угоду. Ну от ми чомусь в Україні тут майже всі почали її розшифровувати як угоду з вимогами до Зеленського про здачу наших національних інтересів. А я ставлю собі запитання, а може Трамп хоче, щоб Зеленський підписав угоду, яка буде передбачати, що Путін виводить свої війська з території України?
Ну він же ж не говорить, Трамп, я маю на увазі, про яку угоду йдеться. Він каже про угоду. Ну от, власне, на цьому треба ставити великих кілька знаків запитання, бо, власне, тактика Трампа полягає в тому, що він е, говорить про загальні речі, але ніколи їх не деталізує, залишаючи простір для маневру як собі, так і тлумаченню того, що він має на увазі. Тому я би е, ці всі е, заяви про угоди, про угоду чи про множині про угоди ставив би е, під великий сумнів до тих пір, поки не йдеться про е, конкретику. А так Трамп, знову ж таки, на, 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 на гребні уваги він заявив про якусь угоду. Ну от і всі починають її обговорювати, але ж ми не знаємо, про що йдеться. Тому я думаю, що тут поки що е, говорити нема про що до тих пір, поки е, ми не побачимо е, того е, конкретного, що в цю угоду хоче е, вписати Трамп. І чи це буде відповідати нашим і, відповідно, європейським інтересам. Ви ж бачите, що Трамп прекрасно тепер розуміє, що Україна – це не сама по собі, що Україна – це частина Європи, і Європа в даному випадку з Україною відстоюють одну позицію. Отже, так просто е, тиснути на Зеленського просто не вийде, тому що е, за Зеленським уже не просто сам Зеленський, а європейський політикум, і це для Трампа стає дедалі, дедалі очевидніше.